Оновлені інструменти для відстеження транзакцій публічних коштів, неймовірна кількість PEPів, нові фактори експрес-аналізу, зручна аналітика Y C Market та довгоочікуваний погодинний моніторинг. Про все це і навіть трошки більше поговоримо у сьогоднішньому дайджесті. Всім привіт, мене звати Богдан Лупашко, і сьогодні я розповім вам, що нового сталося у YouControl за останні два місяці. Тож, поїхали!
В експрес-аналіз додано нові фактори, котрі спрацьовують, якщо юрособа має стосунок до корпоративної групи, ключова особа якої перебуває під санкціями, є національним публічним діячем себто ПЕПом, або пов'язана з такою особою.
Окрім того, понад сорок факторів експрес-аналізу були перенесені в модуль перевірки учасників тендерів, і деякі з них можна налаштовувати.
Відкриваємо інструмент «Аналіз тендерів» та обираємо перевірку учасників. В параметрах ви маєте можливість вказати важливість деяких факторів та вмикати чи вимикати їх. Обираємо потрібний тендер, тиснемо «Перевірити учасників» і бачимо результат. Тут є фактори згідно закону України про публічні закупівлі та аналітичні вказівники, розроблені нашою командою, ті самі, що були перенесені з експрес-аналізу досьє. Їх, до слова, можна вмикати і вимикати. До розділу фінансово-промислових груп додано маркери, котрі вказують на зв'язок з ПЕПом або підсанкційною особою. Якщо пов'язаність є, вони спрацюють поряд з прізвищем особи.
У Y C Market оновились фільтри, зокрема і ті, що стосуються регіональних показників.
Тепер контрагентів можна шукати на рівні конкретного регіону, району, громади або навіть окремого населеного пункту. Фільтрувати їх можна вручну або ввести назву в пошуковику. Цей інструмент можна використовувати для бізнес-розвідки та аналізу будь-якого міста чи селища України. Адже якщо ви обрали один конкретний населений пункт серед всіх доступних фільтрів і застосували їх, у звіті знайдете зареєстровані тут компанії та ФОП.
Ось так, два кліки і ви отримуєте конкурентний аналіз адміністративно-територіальної одиниці будь-якого регіону.
А ще ми додали окремий фільтр для місцевих бюджетів за кодами програмних класифікацій у розділі «Публічні видатки». На відміну від загальнодержавних програм, класифікатори там дещо розрізнені, саме тому ми логічно відсортували їх по групах. Але якщо вам зручніше користуватись семизначними кодами або назвами, маєте можливість легко знаходити їх у пошуковому рядку.
Крім того, у Y C Market з'явилась аналітика за публічними видатками. Клікнувши на неї, ви дізнаєтесь, який регіон, скільки державних коштів отримував чи розпоряджався ними, та за якою програмою, економічними та функціональними класифікаторами це відбувалось. До прикладу, ви можете дізнатись, скільки і за що саме отримано коштів на освіту у вибраному вами регіоні.
І цю аналітику можна отримати не лише за звітом, який, нагадаю, може містити до десяти тисяч результатів видачі.
Ця фіча вміє аналізувати всі існуючі підприємства та ФОП за заданими вами параметрами.
Себто, відстежуючи рух грошей, можна знайти власну нішу в певному регіоні, адже ви знаєте, де, скільки і на що витрачено. Безцінна інформація. До речі, за посиланням внизу є інструкція із використання Y C Market та YouControl із пошуку та аналізу одержувачів та розпорядників публічних коштів. Прошу дуже.
А ще ми додали чотирнадцять слотів для отримувачів моніторингу появи нових компаній та ФОП. І тепер ви можете налаштувати отримання звітів щогодини протягом усього дня із сьомої ранку до двадцятої вечора. Крім того, ви маєте можливість отримувати архів свого моніторингу у розрізі семи днів в саму систему Y C Market. Обираєте день і викачуєте файл Excel за потрібний час.
Окрім всього цього, ми оновили фінансові показники в системах YouControl та YouControl Market за дві тисячі двадцять третій рік, опубліковану Держстатом.
Відповідно до цих даних було додано свіжі показники фінансових інструментів YouControl. Це фінансовий аналіз, фінансовий скоринг, ринковий скоринг, кредитний ліміт та відношення виручки від тендерів до загальної в державних закупівлях. Фінансовий скоринг банків, між іншим, теж актуалізовано станом на четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року.
А ще ми, як завжди, оновили всі санкції та базу фонду гарантування вкладів фізичних осіб. Всього там зараз сімдесят сім банків та близько трьохсот шістдесяти шести тисяч записів. За останні два місяці наші аналітики підготували кілька важливих досліджень.
Зокрема, вивчили ринок публічних закупівель ліків та дослідили ринок авіаперевезень під час війни.
Спойлер, авіаперевізники живі і навіть заробляють.
Ми також проаналізували польський бізнес в Україні і знайшли там російський слід. Та дослідили бізнес на другому році Великої війни на підставі даних фінзвітності.
Наперед скажу, що мав місце історичний рекорд і він позитивний. Більше спойлерити не буду, всі дослідження залишу внизу під відео. Прочитайте, там цікаво.
А ще раджу почитати колонку нашого Данила Глоби, котрий разом із аналітиками YouControl проаналізував роботу публічних реєстрів. Таким чином були виявлені найгостріші проблеми, які дуже бажано виправити вже сьогодні.
Посилання теж залишу Під відео. Ну і на сам кінець дуже хочеться похизуватись тим, що наша компанія увійшла до п'ятірки найпотужніших платників податків серед айтівців, і ми цим, безумовно, дуже пишаємось. Ну ось так. А якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть їх внизу. А ще не забудьте підписатись, аби не пропустити чергову порцію корисної інформації у сфері відкритих даних. Ну а на тому все. Бережіть себе, віримо в наших захисників, допомагаємо їм та перевіряємо з YouControl.